Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є такий вислів "їхати по вухах". Ну, український вислів "їхати по вухах". І саме важко, важко сприймати те, що в такі страшні часи для України, для українців, простим українцям, а українська держава тримається на простих українцях, простих робітниках та селянах. Їдуть по вухам. І от зараз Міноборони презентує новий підхід по мобілізації. Новий підхід, як каже адвокат Сергій Гула, адвокат, да, Сергій Гула, так у нас колись казали в Північній Бессарабії в давнину, новий алгоритм дії при мобілізації. Начебто будуть набирати якось по-новому. А як ТЦК може набирати по-новому? Ну, зараз вони просто ловлять на вулиці, б'ють і кидають в бусик. Ну, а по-новому як? Ну як ТЦК перевчити не бити українців, не ламати на вулиці, не кидати в бусик, а потім ще й катувати в приміщеннях ТЦК? Як навчать ТЦК по-новому? Міністерство оборони, поясніть, будь ласка, не їдьте по вухах українців. Просто поясніть, як ТЦК буде по новому алгоритму запрошувати людей в бусик. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.